Хтось каже, а в нас от зробили операцію і виздоровів, а казали так складно. Я вам хочу сказати, а за багатьох не молились, вони теж виздоровіли. А декому і не робили операцію, вони виздоровіли. Навіть є люди, які зцілилися від раку якимось чином. Я не знаю. Імунітет включився, спрацювало щось. Тобто в нас це закладено. Минулого разу ми говорили, в ящерку закладено, що в неї виростає хвіст. Вона не віруюча, ні, але в неї закладено. Що вона вірить? Бог. От я хвоста згубила, тому що наступили, мені було боляче. А тут є. В нас хвіст не може вирости. Чому? Бо нам не закладено. А ящерки закладено. А в нас закладено інше. В нас закладено пізнання істини. І ця істина робить нас вільними. Але це що означає? В нас закладений Христос. Якщо в тобі є Христос, ти можеш уявити, що може бути з твоїм тілом? Якщо той, хто сотворив світ, який сотворив наші органи, до сьогоднішнього дня купа лікарів, купа професорів, академіків розбирають нас на атоми, на якісь ще менші частини, шукають, яким чином це все рухається, де щось там вірвалося, тому що в тебе може бути та хвороба чи та хвороба. Постійно щось вони досліджують, а так і дослідити не можуть. А як справитися? Вони то стараються. І дещо в них виходить. Я не проти того. Я за те. Але якщо ти зрозумієш, що тобі треба не думати, що хвороба тебе вб'є, і без зусиль отримати своє зцілення, то отримай його. Як це без зусиль? По вірі.